Давайте зробимо ще декілька прокрутів тут. Перших декілька прокрутів точно є сенс робити. Можливо, нам хоча б таким чином вдасться мінімізувати наші витрати. Паде, збери їх усіх. Ну, в загальному відкриттям, якщо рахувати. Дивіться, друзі, збери їх усіх, знову приносить нам танчик. Знову колекційний і знову з компенсацією. За 100 золота, так, я ж потратив 100. Так, це випало завдяки на першому прокруті. За 100 золота це просто, ну, фантастично. Просто збери їх усіх, мене радує. Вже вкотре. Напишіть, як сипить вам зі збери їх усіх, тому що багато хто жаліється на них. Я ж можу відмітити, що завдяки збери їх усіх мій мінус становить там 12 тисяч, а не як було до його випадіння, там практично 16 чи скільки. Так, контейнер з кастомізацією. Давайте швиденько його відкриємо, дивимося, аватар, забираємо, тішимося, встановлюємо його зараз і будемо грати тільки з цим аватаром. Жартую? Ні. Хотілося б, щоб мені випав легендарний анімований аватар, і я би його встановив. І разом з тим фон-профілем, який зараз в мене є на аккаунті, це би виглядало все дуже і дуже файно. Так, ми знову отримуємо 3 містичних контейнера, і, можливо, хоча б зараз нам випаде містичний сертифікат. Я би був дуже вдячний. Ну як, за півтора прокрута мені не паде містичні сертифікати. Мені з містичними сертифікатами, в принципі, не дуже везе, як і з золотом, і взагалі для мене містики. От для мене містики, напевно, що одні з найгірших контейнерів у грі. Так, 250 ми однозначно тратимо, навіть якщо це буде контейнер з аватаркою чи з кастомізацією, це не так боляче, як віддавати по 3000 за останні прокрути з шансом там випадіння по 100 золота тобі з відпаду. На тобі відпад 700 золота. Так, мегаконтейнер не захотів цей принести танчик. Але хотілося б ще один мегаконтейнер отримати з танком. Буде це реально чи не буде? Чорна скринька, вона має шанси покрити цей прокрут. Давай. Навіть третій рівень, нічого собі. А це лайк. Це файно. Значить, зараз трошки дозбираємо до чорного талісмана. Ну от, вже 21. І 500 золота. Золото, до речі, впало мінімалка, якщо я не помиляюсь, та? Що всередині? Ні, від 300, тобто не мінімалка. Ну, вже дякую, вже дякую вам на цьому. Так, цей прокрут теж себе повністю оправдав, тому рухаємося далі. От бачите, перших декілька прокрутів, якщо ви ще не відкривали рулетку, я ні в якому випадку не хочу сказати, що її є сенс крутити, але з моїх, скажімо так, з того, що я підмітив, це перших декілька прокрутів, в принципі, вони доволі виходять вигідними. Крутимо далі.
Тобто, я не знаю, там перших 10, можливо, 13. Тобто, поки ви розумієте, що шанс відкупити прокрут є доволі великим. А якщо ще й впаде тобі умовно з мегаконтейнерів танк з компенсацією в 7,5 тисяч, то це взагалі дуже фантастично. А в кого трьох сімок не було, так це взагалі шик, тому що танк дуже і дуже комфортний. До нього треба, звісно ж, привикнути, але це непоганий танчик. Нам знову паде чорна скринька третього рівня. Що це коїться? Це так би сипало на час першого прокруту, і не таке би було то все діло збитковим. Ми ще раз отримали, але вже 300. Ну, але знову ж таки, ми більше, ніж окупили прокрут. Так, шанси дивитися навіть не хочу, тому що шанси абсолютно рандомні. Доки крутити? Крутити, напевно, що до одної одиниці, можливо, а можливо просто до 12-го, щоб прокрути не коштували більше тисячі. Будемо дивитися ситуативно. Тобто, от зараз я відкриваю рулетку так, як я колись їх відкривав не на відео, і як би я відкривав її, якщо би це не робив все заради контенту. Тобто я би дивився ситуативно, чи я ще в плюсі, чи є ще в мене шанси піти в плюс, в окуп, чи далі тільки мінус. Ну, поки що друга рулетка, плюсова. Ну, завдяки, зрозуміло, що танку в основному. Давай, давай містичний сертифікат, вже пора давати якийсь файний дроп. Але не з цього прямо контейнера, можливо, з наступних, якщо вони нам, звісно, що впадуть. Давненько не падали нам кастомізації і аватари, і не хотілося б, щоб я прикликав цю біду. Боже, слава Богу. <coughs> Вибачайте, друзі. Так, два мегаконтейнера, і дуже хочу, щоб тут був теж файний дроп. Будь ласка. Ну, 750 не найгірший дроп, але хочеться краще. Тут же ж є файні нагороди. Є, до речі, танчики, яких в мене немає. Цей в мене проданий. Чекайте, вийде. А AMX у мене і не було ніколи. Тому, може, AMX, до речі, нагород побільше, але всього золото. Тільки золото. Відкриваємо чорну скриньку і, здається, це ми і відкрили два далі. Знову просто пропускає. І мене це дуже радує. Хоча по золоту дали мінімалочку 100, але дивіться, що робиться. Дивіться, 500 і третя скринька. Ну, по чорних скриньках під час другого прокруту все дуже і дуже круто. Забираємо, звісно, забираємо. Не відкриваємо це три моїх. І давайте я подивлюся, чи я відкрив 2 чи 1. Так, нам нараховано мегаконтейнер, списано один мегаконтейнер, списано ще один мегаконтейнер. Тобто залишилось то, що було в мене на початку в сховищі. 66 тисяч тим часом, тобто ми пішли ще трошечки в сторону плюса. І давайте, ну, прокрутимо далі, раз так гарно нас пропускає.
Можливо, ще якісь кращі контейнери нам випадуть. От три містика. Дуже би хотілося з цих містиків побачити, як не золото, то сертифікат. Ну, не може бути, щоб за стільки відкриттів містичних контейнерів просто не дало того сертифіката. Дає золото, це вже добре. Взагалі, що от по шансу? Містичний сертифікат з ймовірністю 5%. Ну, то ти вже давно мені мав випасти. Ти це розумієш чи ні? Ти вже просто маєш бути тут. Саме тут, саме тут ні. З містика другого. Ну, містики, до речі, так, щоб бути справедливим, мені перестали сипати після того, як я вибив фон профілю з них. Тут 10% шанс містичного сертифікату і видно, що ще більший шанс на отримання 50 тисяч. Так, і того забираємо. В мене мало бути 3. І є 3. Все, файно, значить ми відкрили всі. 65. Тобто вони не змогли себе окупити, при тому, що випало їх в кількості 3 одиниць. Так, цей прокрут у нас за 950 і далі підуть прокрути по 1000. О боже, ми вибиваємо кастомізацію. Ну давай. Взагалі не цікаво. Ніс, добре, ніс морквенка. Так, до прокрута за одну одиницю. 1150 і 1450 це 2600, 2601 фактично. За 3 наступних прокрути. 2601, якщо розділити це на 3, більше як по 800. Це, напевно, що не дуже раціонально, але ми це зробимо. Тому що, в принципі, до цього рухалося все доволі непогано. Давай. Сюрприз. Минулі сюрпризи були для нас з цього розіграшу не дуже такі цікаві, тому, можливо, ти нас порадуєш. Суперкінь. Дуже би хотілося суперконя тут побачити. І, до речі, я його скоро побачу, але побачу по гарантам. Забираємо 500 одиниць золота. А в нас прокрут в середньому 830 зараз коштує, тобто чуть-чуть мінус. Це ми надіємося просто, що за наступні два прокрути нам не впаде оцей аватар. Дуже сильно на це надіємося і розраховуємо. Чорна скринька. В тебе немає шансів практично себе окупити. Так, 100 одиниць золота. Прекраснішим чином нам випадає. І за одну одиницю дай, будь ласочка, 7 контейнерів відпад. Я буду дуже сильно щасливий. Можливо, вони якось зможуть реабілітуватися в моїх очах, але ні, паде ще 3 чорні скриньки. Чорні скриньки під час другого відкриття були чомусь дуже і дуже часто успішними і пропускаючими на наступні рівні. Чи є імовірність, що це знов повториться? Імовірність є, але, напевно, що невелика, тому Ось так от получилося. Забираємо. Все, друзі, дивіться, на цьому я буду зупинятися, тобто не треба заграватися. Ми зробили один повний прокрут. З контейнерів відпад в кількості 7 штук мені не випало абсолютно нічого, що призвело до дуже великого мінусу по золоту, та, як ви бачили. Другий прокрут був більш успішний завдяки випадінню із 2 ша на самому початку. Фактично він і покрив всі наступні прокрути, а також те, що дуже часто пропускали чорні скриньки. Продовжувати крутити це все діло далі я сенсу не бачу. Ви, звісно, можете написати свою думку в коментарях. Пишіть boroda, докручуйте, що там 7 відпадів, тобі зараз впаде 7 раз по 10 тисяч і 70 тисяч золота, це буде фантастичний результат. От. Тому, в дійсності, пишіть в коментарях, як відкрилися ви, яке вийшло відкриття у мене, на вашу думку, і чи, на вашу думку, є сенс докручувати ці прокрути. Друзі, з вами був Boroda. Можливо, зустрінемося з вами сьогодні на стріму, тому що цього тижня стріму ще не було. Тобто відео вийде буквально там через декілька хвилин, годин, не знаю. От. І активно пишіть зараз, чи хотіли би ви зустрітися вечором на стрімі. Я був радий вас бачити. Всім перемог і до зустрічі!